Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
У Тбілісі перша сесія парламенту Грузії відкрилася під супровід вуличних протестів. Керівна партія «Грузинська мрія» вирішила провести засідання двадцять п'ятого листопада, хоча жодна з опозиційних сил, що отримали мандати, не визнали оголошені Центральною виборчою комісією підсумки голосування. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Напівпорожня зала на засіданні, не присутня ані президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка, як і опозиція, не визнає результатів виборів, ані представники іноземних дипмісій, лише депутати від керівної партії «Грузинська мрія». Так розпочалася перша сесія парламенту Грузії. Всі опозиційні сили, що подолали п'ятивідсотковий бар'єр, заявили, що не збираються входити до парламенту і не визнають його легітимність. Президентка Грузії раніше написала в Твіттері, що перше засідання, згідно з Конституцією країни, мала скликати вона, але не зробила цього, тому що нинішнє засідання неконституційне.
Як відомо, президентка Грузії не присутня на засіданні парламенту, тому, згідно зі статтею вісімдесят п'ятою пункту другого регламенту парламенту Грузії, я, як найстарший учасник засідання, оголошую перше засідання парламенту одинадцятого скликання відкритим.
Щоб парламент розпочав роботу на першому засіданні за Конституцією, достатньо присутності простої більшості повного складу парламенту. За підсумками парламентських виборів, оголошених Це Ве Ка, керівна партія отримала вісімдесят дев'ять із ста п'ятдесяти мандатів, тобто більше половини. Сама будівля парламенту оточена поліцією. В разі блокування мітингарями їм загрожує в'язниця, адже раніше уряд країни включив будівлю парламенту Грузії до переліку стратегічних об'єктів.
Ми не збираємося входити в цей парламент, ми його бойкотуємо, ми його не визнаємо, його легітимність, і тому він залишиться нелегітимним парламентом, який не визнається ані в країні, ані за її межами.
Демонстрації проти новообраного парламенту з новою силою спалахнули у Тбілісі ще вчора ввечері. Мітингарі зібралися на площі Республіки, звідки ходою пройшли до парламенту, а потім розбили там намети і провели в них ніч.
Протест триватиме всю ніч. І завтра вони повинні почути наш голос про те, що ці вибори сфальсифіковані, і правляча партія «Грузинська мрія» не мають легітимності грузинського народу та міжнародного співтовариства.
Парламентські вибори двадцять шостого жовтня фактично мали бути орієнтиром, який покаже, яким шляхом далі піде Грузія – проєвропейським чи проросійським. Адже правляча партія «Грузинська мрія», яка перебуває при владі з дві тисячі дванадцятого року, незважаючи на декларативне зближення з Європою, насправді проводить проросійську політику. Опозиція вимагає проведення нового голосування та сподівається на міжнародне розслідування порушень на виборах, адже не довіряє слідчим органам та судовій системі Грузії. Натомість у керівній партії стверджують, що вибори відбулися на високому рівні, вільно, справедливо та демократично. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.